Вітаю! З вами Українська призма і наш щотижневий формат три на сім. За три хвилини про сім днів у міжнародних відносинах. Отже, починаємо. Цього тижня могло здатися, що у пана Путіна день народження. Він в Сочі, всі до нього приїжджають, всі до нього телефонують, домовляються, але якщо придивитися до того, про що говорилося, не все так святково. Під час зустрічі з Ангелою Меркель в Сочі не вдалося обійти питання конфлікту на сході України. Фрау Меркель чітко дала зрозуміти, спочатку контроль над кордоном України, потім говоримо про політичні складові. Не краще була розмова із Дональдом Трампом, хоча прес-служба її охарактеризувала як таку, яка була діловою та позитивною. Не вдалося теж досягти якихось проривних рішень. Не домовилися про зустріч під час засідання Великої Двадцятки, ну і, власне, по сирійському питанню, яке було головним, теж не досягнуто певних конкретних результатів. І все це відбувалося на тлі того, що Конгрес продовжує обговорювати законопроекти, які посилюють боротьбу з прихованим впливом Росії на території Сполучених Штатів. Дещо підсолодив ситуацію пан Ердоган, який вкотре прибув до Росії, цього разу в Сочі, щоб поговорити зі своїм другом Володимиром. Говорили від автоматів до томатів. Про інвестиції, енергетику, туризм, військову співпрацю. Втім, залишили дещо і на наступні побачення, в тому числі і питання візової лібералізації. Цього тижня відбулося декілька знакових подій, які Україна може записати до своїх перемог. По-перше, це рішення Комітету міністрів Ради Європи щодо Криму. Чим цікавий цей документ? Ну, по-перше, тим, що він з'явився на світ попри великий опір Росії і її прибічників в цій структурі. По-друге, це зміст документу. Там говориться про те, що Росія порушує міжнародне право і права людини. Друге, це те, що від Росії вимагається відновлення діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу на території півострова. Ну і третє, вимагається допустити до цієї території України моніторингові механізми, які б відслідковували стан дотримання прав людини. Україна може скористатися цим документом під час судових позовів проти Росії як в Міжнародному суді ООН, так і в інших інстанціях. Другою перемогою можна вважати консолідований законопроект Конгресу Сполучених Штатів Америки про бюджетні асигнування на дві тисячі сімнадцятий рік, де передбачено п'ятсот шістдесят мільйонів доларів США на допомогу Україні. Документ має ще бути підписаний президентом США. Україна може розраховувати отримати першу частину допомоги вже до першого жовтня цього року.
На європейському торговому фронті теж є свої перемоги. Комітет з міжнародної торгівлі Європейського парламенту підтримав розширення безмитних квот для української продукції на європейських ринках. Більшість пропозицій Європейської комісії були підтримані, хоча квоти на пшеницю і на томати залишились на попередньому рівні. Головною подією цього тижня заслужено є другий тур президентських виборів Франції. На щастя, без сюрпризів, виграв фаворит перегонів Еммануель Макрон. Це гарний подарунок французів всій Європі і Україні зокрема. Чому? Ну, по-перше, сповільнюється наступ популістів в Європі. І по-друге, Макрон є євроцентристом, що говорить про те, що він цілком підтримує позицію Європейського Союзу відносно Криму, відносно Донбасу і відносно санкцій проти Росії. Ну, власне, він готовий продовжити роботу в рамках нормандського формату.